Як зробити стрілку для навислої повіки. Ось схематично око, зверху ми бачимо складочку, і ми повинні помітити оцю точку, де складочка закінчується. Це важливо, тому що стрілка має завжди йти під нею. Тобто вона не повинна якби підніматися вверх і перетинати цю складочку. Ми малюємо спочатку першу лінію від третини ока до зовнішнього куточка і трошечки далі. І з тієї точки внизу ми виводимо лінію в сторону. В сторону, трошки по діагоналі, як хочете, наскільки далеко хочете. Між цими двома лініями утворюється маленький посередині ось такий кутик. І нам цей кутик потрібно замалювати. Ми його замальовуємо, і фактично стрілка готова. Далі ми просто згладжуємо і вирівнюємо цю лінію, щоб вона виглядала як одна суцільна.